Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім, що цікавого виходить у березні. Якщо вам подобається такий формат, поставте вподобайку. Не сподобається, завжди можна прибрати. Тож, з 2 березня почав виходити міні-серіал із цікавою назвою «Дев'ять тіл у мексиканському морзі». Сюжет розгортається навколо дев'яти незнайомців, які опиняються у віддалених джунглях Мексики після аварії невеликого літака. Спочатку їм дуже щастить, але незабаром люди починають гинути один за одним за загадкових обставин. Тим, хто залишився, належить розкрити, хто з них є вбивцею, щоб врятуватися. 4 березня відбулась прем'єра довгоочікуваного оновленого серіалу «Шибайголова. Народжений заново», заснований на коміксах Марвел. Хоча слушно зауважити, що це скоріше продовження трьох оригінальних сезонів після 2018 року, ніж повний перезапуск, бо навіть актори залишились ті самі. Чарлі Кокс зіграє Метта Мердока, він же Шибайголова, сліпий адвокат, у якого решта почуттів загострена, і це дозволяє йому ночами захищати місто від злочинності. А Вінсент Д'Онофріо повернеться до ролі Вілсона Фіска, короля злочинного світу Нью-Йорка. Вже відомо, що серіал продовжено. 5 березня вийшов історичний міні-серіал «Гепард» або «Леопард» в іншому перекладі, заснований на одноіменній книзі. Події відбуваються на Сицилії у 1860 році. Сім'я аристократів опиняється у вирі повстання, у результаті якого острів стає частиною Італії. На тлі об'єднання держави сицилійський князь намагається знайти баланс між давно здобутими привілеями своєї сім'ї та революційними змінами. Цікаво, що одну із головних ролей у серіалі виконала дочка Венсена Каселя та Моніки Белуччі Дева Касель. Це лише третя її поява на екрані. Серіал «Колесо часу» повернувся із третім сезоном 13 березня із Розамунд Пайк у головній ролі. Сюжет заснований на одноіменному циклі романів американського письменника Роберта Джордана. Розповідає про групу молодих людей з невеличкого селища, на яких починають полювати злі сили, намагаючись вистежити обраного. Головна героїня серіалу – войовнича чаклунка з могутнього жіночого ордена Айс Седай, яка відправляється разом з молоддю в небезпечну подорож, щоб поберегти їх і доставити в єдине безпечне місце. Ще 13 березня вийшов серіал «Довга яскрава річка», створений за мотивами одноіменного роману американської письменниці Ліз Мур. Аманда Сейфрід зіграла офіцерку поліції, яка розслідує серію вбивств жінок у бідному районі, де вона народилася і виросла. Дівчина береться за справу самотужки, адже ця історія прямо пов'язана з її рідними.
І також 13 березня вийшла кримінальна драма «Юнацтво». Історія будується навколо чоловіка, чийого 13-річного сина звинуватили у вбивстві однокласниці. Хлопчика допитує поліція, його починають булити однолітки. Дорослим належить дізнатися, наскільки жорстокими можуть бути діти та що сталося насправді. Цікаво, що кожна серія знята ніби одним безперервним кадром. З 14 березня почав виходити серіал «Викрадач дурі». В центрі сюжету двоє давніх друзів, дрібних злочинців, які вигадують сміливу аферу. Вони видають себе за агентів управління з боротьби з наркотиками та грабують дрібних торговців, які точно не звернуться до поліції. Однак, коли вони помилково нападають на занадто помітну ціль, в них виникають великі неприємності. Головні ролі у серіалі виконали Вагнер Моура та Брайан Тайрі Генрі, а виконавчим продюсером став Рідлі Скотт. 20 березня вийде новий серіал від Шонди Раймс «Резиденція». Дія відбувається в Білому домі, на горі, внизу і за лаштунками. Ексцентрична детективка Корделія Кап прибуває в будівлю, щоб розкрити вбивство, що сталося під час урядової вечері. В ході розвитку розслідування починають розгортатися міжособистісні конфлікти між співробітниками резиденції. Головні ролі у серіалі виконали Узо Адуба, Джанкарло Еспозіто та Рендал Парк. Також 20 березня почне виходити кримінальна драма «Щасливе обличчя», який розповість реальну історію американки Меліси Мур, яка у 15-річному віці дізнається, що її батько Кіт Гантер Джесперсон – серійний вбивця, відомий як вбивця із щасливим обличчям. Таке прізвисько він отримав через те, що у 1994 році написав кілька листів в газету і до окружного суду округу Вашингтон, в яких зізнавався у скоєнні вбивств, а також малював смайлики. Усього він вбив 8 дівчат, і його засудили до довічного ув'язнення без права на помилування. З 26 березня буде виходити новий серіал «Студія» від Сета Рогена, який також грає головну роль. Мет Ремік стає головою кіностудії. Він намагається врятувати компанію, яка зазнає краху у часи, коли в галузі відбуваються стрімкі соціальні та економічні зміни. Разом зі своєю командою продюсерів Ремік щодня бореться з примхливими митцями та жадібними корпораціями, при цьому ні на мить не вимикаючись із виробничого хаосу та гонитви за великими кіношедеврами. Цікаво, що у серіалі можна буде побачити просто неймовірну кількість зірок, які зіграють самі себе. Це Брайан Кренстон, Зак Ефрон, Шарліз Терон, Зої Кравіц, Стів Бушемі, Олівія Вайлд, Адам Скотт, Джош Гатчерсон, Мартін Скорсезе та ще багато інших. І наостанок 30 березня почне виходити серіал «Мобленд», який розповідає про два покоління лондонських гангстерів та людини, яка вирішує їхні проблеми. На початку проєкт планувався як спін-офф серіалу «Рей Донован», але у підсумку перетворився на самостійну історію.
Режисером кількох епізодів виступив Гай Річі, а головні ролі зіграли Том Гарді, Гелен Мірен та Пірс Броснан. На цьому все. Пишіть у коментарях, який серіал зацікавив вас найбільше, або, може, ви вже щось подивились і хочете поділитися своїми враженнями. Також нагадую, що у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланнями в описі, або стати спонсором цього каналу, або хоча б розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. Також підписуйтесь та не забувайте про вподобайку. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!